Буде русня, ну, стріляй, а потім задавай вопроси. Чую, кров'ю стікаю, тому що, ну, тепленько тече. Куріння вбиває. В тебе є вулиця, от, і через вулицю в іншому будинку вже сидить русня. Вода хлюпає, і криси, коротше, ще бігають. <laughs> Где воги? <laughs> Где мне на вас воги брать?
Під час окупації Тростянця він разом із друзями допомагав українським військовим викривати ворожі позиції та партизанів, передавав розвіддані 93-й бригаді «Холодний Яр». Коли ж холодноярівці звільнили місто від російської нечисті, доєднався до ДФТГ «Тростянець-1» і разом з іншими добровольцями підтримував безпеку в місті. Однак вже за декілька місяців прийняв рішення вступити до лав Збройних сил України. Герой нашої програми Сергій Улановський, військовослужбовець 95-ї окремої десантно-штурмової бригади, позивний «Ворон». Разом із побратимами Сергій виконує бойові завдання в Мар'їнці Донецької області.
Місто зруйноване. Ну, на жаль. Там серед вцілілих будинків, можливо, залишилися тільки із сектору, це частний сектор. Там ще, ну, більш-менш. Ведемо з ним бій на відстані 30-50 метрів. От в тебе є вулиця, от, і через вулицю в іншому будинку вже сидить русня. Мені дали тепловізор, ну і сказали: стой, дивись, наблюдай, буде русня, ну, стріляй, а потім задавай вопроси. Все. Бої проходять максимально близько. Чув про такий випадок, що русня навіть намагалась зайти в будинок, де тримали оборону побратими. У них це майже вдалося. Хлопці визвали артилерійський вогонь на себе. І з будинку вийшло тільки двоє чоловік.
Тобто вони ціною свого життя, виходить, стримали цю оборону?
Так.
Кожен день дивишся, наприклад, вони намагаються пройти, вони максимум, що можуть пройти там із одного будинку зайти в інший будинок, вперед трохи пройти. Але в них це не виходить, тому що, ну, по-перше, у нас і дрони є, ми дивимося через дрони, якщо вони намагаються кудись прослизнути. Або бувають такі випадки, що от вони просто в тупу беруть і навіть не за укриттями йдуть, просто от взяв і пішов.
Просто як в навалу.
Да. Вночі я так стояв на спостережному пункті, дивився, побачив руснявого в теплак, так він метрів за 20, за 30 сидів, сигарету курив. Просто в темноті закурив сигарету і отак, ну, перед нашими позиціями.
Куріння вбиває?
А?
Куріння вбиває?
Куріння вбиває.
Під час виконання бойового завдання Сергій отримав поранення. Посміхаючись, військовий пригадує день та навіть час, коли саме це трапилось.
Це трапилось 22 серпня о 22:00. <laughs> Заходили на позицію, потрапили під ворожий обстріл із АГС. Вирішили з групи розділитись. Троє чоловік пішли вперед. Ми з побратимом були замикаючими і підтягували за ними, може, хвилини після три, як вони пішли. Коли ми вже дійшли до того місця, там таке, типу, як стежечка є, і яка виводить до цих самих будівель, в яких ми тримаємо оборону, то я вже побачив, що там в кущах лежать мої побратими поранені. Намагався надати допомогу, але я отримав поранення.
Отримав поранення.
Да. Коли я підлазив уже до свого побратима, десь, може, в 2 метрах від мене упав снаряд АГС. Мені осколок прошив руку на виліт, заділо нерва. Ну, на той момент я не знав, що нерв задітий, це ясне діло. Відповз у воронку, а рюкзак з аптечкою був <laughs> успішно оставлений моїм побратимом в кущах. Що, лежу в воронці, чую, кров'ю стікаю, тому що, ну, тепленько тече, воно, ну, відчувається, аж руку зводить. Кричу: "Володя, кидай мені турнікет." То я так чую, мені тільки так на грудь турнікет ляп, і все. Типа, думаю, ну зараз же ж попробую. Починаю руку піднімати, накидувати турнікет, а рука не піднімається. Кажу: "Володя, давай, ну щас, я щас кров'ю стечу", кажу, давай помагай. То він мені затягнув. Я скажу оце, що коли на тренуваннях затягують турнікет, це не так больно, коли отримуєш поранення. У мене аж тоді гематома на руці була здоровенна.
Контракт зі Збройними силами «Ворон» підписав у 23 роки. Розповідає, що це був свідомий та виважений вибір, тож жодного разу не пошкодував про це.
Як би так це правильно сказати, якщо я можу виділити на це свій час, своє здоров'я, що я цій справі, мені в принципі ця справа подобається, військова, то чому б і ні?
Але ти не служив же ж в армії.
Ні, не служив.
А як ти зрозумів, що тобі подобається ця справа? Ну?
Пройшов час, я багато разів це обдумував. А тоді вже, коли потрапив в Збройні Сили України, то
Впевнився.
звичайно. Не шкодую взагалі, що потрапив в цю бригаду. У нашої бригади цікава взагалі рід діяльності. Десантники, як зазвичай, є у нас єгерські підрозділи, це як легка піхота. Вони спеціалізуються на ведення бойових дій в гірській, в лісовій місцевості, вони як диверсанти. Є у нас аеромобільна бригада. Це саме те, що, ну, це якраз наш рід діяльності, чим ми займаємось. Це, наприклад, атаки ворога з тилу. Прилітаємо на гелікоптерах, там вигружаємося або приїжджаємо на техніки і з тила на них ведемо атаку. Або тримаємо оборону, так як зараз ми робимо в Мар'їнці.
Війна змінює людей не лише зовнішньо, а й внутрішньо. Сергій зізнається, що і сам помічає це в собі.
Сміятись менше став. Це точно. Можливо, став такий більш не замкнутіший, а у мене менший круг спілкування став. Тобто я якось, ну, мені там ще хлопці казали, що особо якось людям, типу, не те, що не довіряє, якось так, ну, довіряй, але перевіряй.
Не довіряй. Не прив'язуйся.
І та й не прив'язуватися це теж. Тому що, ну, війна це таке, що може бути все, що угодно. Так як от мені деякі мої друзі писали, типа, давай там, хочу до тебе в бригаду там вступити, доєднатися. Я кажу, блін, кажу, чел, все добре. Типу, я знаю, що там може і фізично ти підлягаєш до служби в ДШВ. Но воно якось, коли втратиш, напевно, на війні якогось свого друга чи близьку людину якусь, то як не крути, але ця втрата буде більш гіркою.
Попри участь в бойових діях, військовослужбовці постійно навчаються, а завдяки підтримці міжнародних партнерів України наші захисники проходять навчання і за кордоном. Сергій став одним із тих, хто пройшов військову підготовку на території Великої Британії.
Це дуже крутий бойовий досвід. Навіть не бойовий, це, ну, досвід навчання, це просто шикарний. В наш час, наприклад, от в Україні дуже мало холостих патронів. Це от людина, наприклад, яка ніколи в житті не тримала зброю, у неї є шанс просто до звуку постріла звикнути, щоб не одразу з бойових починати. Ми в день вистрелювали, напевно, так взводом Десь по 4,5 тисячі патронів холостих, це в день. Британці, ну, на патрони взагалі скупі не були, я тобі скажу. Було, от що реально вразило, це у нас були навчання по штурму траншей. В принципі, от якраз от це мені найбільше і сподобалось. Хоч ми і прийшли, там було води майже по пояс траншей, ну то таке. Ми отак прийшли, інструктора кажуть, вас коли закінчуються патрони, ви хочете, не хочете, на пузіко лягаєте в траншеї в водичку і перезаряджаєтесь. А ваші побратими ну, по бронежилету через вас отак проходять, а ви тоді вже становитесь замикаючим. Я так подивився, ну, мало хто так хотів, знаєш, в воду просто падать, перезаряджати. Всі якось так, типу, ставали там або на коліна ставали, перезаряджалися, в воду ніхто не хотів падати. А потім інструктора кажуть, ні, це, ну, не пойде, каже, а так зараз всі по одному, пожалуйста, <laughs> будете ванну приймати.
Дивувало Сергія під час навчань за кордоном і відношення британців до українських військових.
І вони, коли от бачать українця, ще військово, вони такі, вау, типу, нічого собі. Ви, каже, з України? Кажемо, так. Можна з вами сфотографуватись? Кажемо, ні. Типу, відношення в них до нас, ну, максимально людське. От мені один британський інструктор казав, що хоч у нас і війна, але вони нам заздрять. Вони нам заздрять тим, як у нас це все результативно проходить. Як ніяк, як там раніше казали, Росія друга армія світу, так воно так не виявилось. Вони гадали, що Україна набагато слабша, ніж вони. Ні.
Особисто ти вважаєш, чи дійсно просто друга армія світу, не друга? Чи, можливо, просто саме українці такі?
Ти ж знаєш, що ми завжди славились тим, що у нас, як кажуть, ніфіга собі воїни. <laughs> І враховуючи те, що на території країни, там, де ми і зараз проживаємо, і раніше проводилися війни які-то весь час на нашій території, раніше і зараз, весь час проводяться війни. Це Друга світова війна, це ще коли Чингісхани були там. Я думаю, що це у нас в крові. Може, у нас ген воїна якийсь є в крові українців. Не знаю. Хоча десь про таке читав точно. <laughs>
Під час військових навчань у Великій Британії Ворон отримав чимало нових знань. Серед них і виконання бойових завдань у будівлях. Цей досвід військові здобували у так званих кілінг-хаусах.
Killing House – це, коротше, крутіше будинку Кевіна Макалістера із «Один дома». <laughs> Чи із «Сам удома».
Дивне порівняння, <laughs> насправді.
<laughs> Це великий, можливо, великий або не зовсім великий будинок, в якому дуже багато пасток.
Це був як частина навчань, так?
Так. Відкриваю двері, а під дверима стоїть швабра. І на швабрі міна лепесток. Вона поставлена так, що якщо задіваєш цю швабру, падає ця міна і буде вибух. Або вони замінували стінку, відкриваються двері і йде електричний заряд на цю міну. І ті бійці, які знаходяться за стіною, вони будуть 200, якщо вони відкриють ці двері. Якось так, от така штука Killing House. Насправді цікаво, дуже багато різних ходів бійці роблять, як можна, наприклад, евакуюватись з будівлі, як можна тримати успішну оборону або активну оборону, наприклад. Інструктор розповідав, що вони, в принципі, такий будинок можуть підготувати, ну, годин за 8.
Та все ж не варто забувати, що ворог також не стоїть на місці і так само навчається, удосконалює свої військові ресурси.
Якщо було б все добре, то у нас би не було ні втрат, нічого. Якщо б було б все так би легко. Війна, на жаль, так не ведеться без втрат. Це, я думаю, що вже трішки не ті сили, які заходили ще тоді, яких розбили. У них також з'являються якісь мобільні підрозділи, штурмові також підрозділи в них з'являються. На нашому напрямку, наче їхня 155-та мотострілкова бригада, і наче хотіли ще підганяли туди їхні штормзети. Вони просто намагаються задавити м'ясом. У них, я думаю, дуже мало тих людей, які от могли бути на війні роками, досвідчені воїни, які можуть передати досвід комусь іншому. У них такого немає, вони просто намагаються задавити м'ясом. У них це десь на яких-то напрямках вони намагаються більше, десь на якомусь напрямку вони постійно отримують. Я так за 3 дня з бульдога вистріляв по русні 45 вогів, ротний по головушки не погладив. Він такий: «Где воги? <laughs> Где мне на вас воги брать?» Ну, а що зробиш, якщо ворог лізе і треба відстрілюватися? Ну, це таке, це, скажімо так, не прям дефіцит, але Хотілося б вогів, звичайно, побільше трохи.
Сергій жартома зізнається, що іноді не вистачає саме звичайних цивільних речей та їжі.
Борща не вистачає частенько. Я пам'ятаю, ще борща захотів, коли в Британії був. Прям аж.
Там не готують.
Ні. <laughs> Прямо ж, знаєш, аж закрутило, отак хочеться, ну капець. А ми кажемо перекладачу: скажіть персоналу на кухні, хай попробують приготувати борщ. Вони кажуть, ми їм вже казали, вони його і пробували готувати. Но вони його готували із там буряк був маринований, все консерви. Ну, не те, взагалі не те. І якось, я не знаю, там, може, ліжко якесь. Я так як в лікарню потрапив, ліг на ліжко, я ліжко не відчував місяців 5. Я ліг так і думаю, фу, хорошо. Думаю, ну, правда, не той заклад, де б хотілося відпочивати, ну, ліжко є ліжко. Відпочиваємо ми в підвалі. Там завалило, виходить, двері, ми підірвали стінку в підвал і можна через стінку, через цю дірку заходити. Коли йде дощ, підвал затоплює, там, де, ну, може, з пів метра води, а спимо ми, відповідно, на мішках. Або якась там дерев'яшка буде, або на мішках з землею. Вона коли затвердіває, вона як бетон тоді буде, що якщо кинуть ще спальник, то можна ще там нормально поспати. Ну, звісно, отак спиш, вода хлюпає, і криси, коротше, ще бігають. <laughs> Поки ми їх не потравили. <laughs>
Та все ж за домівкою Ворон дуже не сумує. Говорить, що тепер його дім там, де побратими.
Почав себе відчувати, знаєш, як кочівником якимось. Що немає місця там, де от я б надовго закріпився. Це почалось, коли я, в принципі, в ЗСУ пішов. Дуже багато переїздів почалось. Якось приїхав додому, а вдома, наче, знаєш, як в гостях я себе відчуваю. Типу, все окей, все чітко взагалі. Ще й їжа домашня, це взагалі круто. Але от якось не відчувається те, що от в даний момент я хочу бути вдома. Не відчуваю я цього зараз. Я хочу там, де зараз мій спальник, там, де зараз мої речі, я хочу зараз, ну, я хочу повертатися назад. Тому що, ну, я поки себе не бачу в цивільному житті взагалі. Я так думав, от, а чим би я займався після війни? А хто знає? Я, ну, чесно, я поки ще не придумав, чим би я займався. Можливо б я продовжив би службу. А може пішов би в якийсь би інший підрозділ, наприклад, типу International Legion або французький легіон.
Для людей, які планують або от вже незабаром потраплять туди в ЗСУ, топ-3 поради.
Не звінять бубінцями, це перше. Я думаю, що більше вкладати сил своїх максимально, то від цього залежить життя своє. І третя порада. Надо запастись нормальним количеством носков. Це прям вообще, типа, <laughs> желательно такими, щоб були тепленькі, там і на зиму. Типу, носки це must have. <laughs>
Топ-3 чи топ-5 запитань від цивільних, які от прям ненавидиш, які недоречні.
Перше, так як я сказав, ну як там? Друге питання. Скільки кацапів завалив? Або щодо полонених, наприклад. Це, ну от, якщо ми з тобою розмовляємо, то я тобі можу це сказати. І, в принципі, якщо ми зустрінемося, ми можемо про це поговорити. А просто, ну, от, пересічному якось не хочеться йому відповідати. Не те, щоб, якщо я отак буду розповідати йому так, як воно справді є, ну він посидіє просто.
Якщо людина хоче якось проявити до тебе підтримку, увагу, якось висловити свою подяку, як краще це зробити от для тебе, взагалі для військових?
Він, якщо він хоче зробити подяку, він може до мене підійти і сказати: пішли вип'ємо кави, постоїмо, побалакаємо. І він може зі мною поговорити, постояти, і це буде,
Якщо підійде до тебе незнайома людина, просто побачить ти в формі і захоче просто з тобою поспілкуватися, ти підеш пити каву?
ну, чому ні? Ну, якщо в мене на це буде час. <laughs> Якщо буде час, змога, то чому б ні?
Однак подібних ситуацій ще не траплялось, розповідає військовослужбовець. Більше того, помітно змінилось відношення та розуміння цивільних громадян щодо військових.
Десь, може, пару місяців тому я чув от таке, що щоб українці знову згуртувались, потрібно, щоб Росія знову пішла в атаку, тому що люди дуже розслабились. От за той час, це скільки, півтора року вже, за півтора року люди, ну, розслабились дуже. І я був і в західних регіонах країни, то, можливо, деякі люди можуть не розуміти тих людей, до яких біда прийшла саме додому. У мене є дуже гарний друг Коля. Він сам переселенець з Донецька. І після окупації я йому позвонив і сказав: Коля, я тепер тебе поняв.
Хто є твоєю найбільшою опорою, підтримкою, мотивацією, коли ти там знаходишся?
Чесно, ніхто.
Ну як?
Ну, якщо там рідні, то звичайно так, там друзі мої, які мої найближчі, то звичайно, а так ніхто. А взагалі, отак, це ти правильно сказала, що там підтримка, це так, має бути це. Тому що от є такий, скажімо, досвід, коли ти напередку, то ти всім потрібен. Там тобі і дзвонять, і пишуть, що ти там, як ти там. А от я вже вдома майже другий місяць, а ті люди, які мені писали тоді, то вони мені не пишуть і не дзвонять зараз взагалі. Я не знаю, як це, тип, ну, як це все так відбувається, чому воно так, що втрачається отак зв'язок, то ну, не зрозуміло взагалі.
Та все ж найважливіший зв'язок зараз – це рації. Для успішного виконання бойових завдань є нагальна потреба саме в пристроях для зв'язку між побратимами.
Якщо не буде зв'язку між підрозділами, то їх можуть легко розбити. У нас от, як так вийшло? В принципі, ж я поранення отримав. У мене не було рації. Рація була у нашого старшого групи. Він тоді пішов вперед, а ми, виходить, йшли замикаючими. Я не можу чисто фізично дізнатись інформацію, що в мене знаходиться за 700 метрів. Якщо, наприклад, я б тоді передав би інформацію, що ми вже підходимо, а вони б мені передали інформацію, що ведеться обстріл, то, я думаю, все могло б бути інакше. Комунікація – це прямо от від цього може життя залежить. Якраз зараз ми проводимо збір на рації, на бандерабанки, на павербанки. За допомогою бандерабанки ми можемо зарядити станції. Ми можемо інші якісь прибори, наприклад, це тепловізори, це камери, це ночники. Ми їх заряджаємо, і у нас на мінімум на 3 дні у нас все заряджено, у нас все працює, ми ворога і бачимо, ми і вночі за ним спостерігаємо, тобто ну, від цього багато чого залежить.
Наразі військовослужбовець вже повернувся до підрозділу та продовжує виконувати бойові завдання на Донецькому напрямку. Тож усі небайдужі можуть долучитись до збору коштів на придбання рацій та павербанків для підрозділу, в якому проходить службу Сергій. Для того, аби зробити донат, достатньо перейти за посиланням у дописі на фейсбук-сторінці ТРК «Тростянець».